Наука об'єднується із бізнесом. Меморандум про партнерство та співпрацю підписали представники Прикарпатського національного університету та Польсько-Української господарчої палати. Тепер, каже ректор вузу Ігор Цепенда, вдасться ефективніше втілювати в життя наукові ідеї.
Прийнято рішення університетом про створення наукового парку. І якраз ця співпраця з підприємцями наукового парку, де можна буде реалізовувати інноваційні ідеї, які на сьогоднішній день є в університеті, знову ж таки дозволять включитися в розвиток соціально-економічних програм регіону і України, і двосторонніх взаємин, які стосуються двох держав.
Співпраця в рамках Польсько-Української господарчої палати відкриває широкі можливості для підприємців та громадських організацій. Україна отримає сприятливі умови для переорієнтації бізнесу зі східного на європейський ринок. Зокрема, Польща зацікавлена у розвитку ініціатив, пов'язаних з хімічною промисловістю, сферою послуг та туризмом. Відтак, співробітництво у межах Карпатського єврорегіону дозволить реалізувати спільні екопроекти.
Ми би хотіли притягнути сюди ті польські екологічні фонди, польські громадські організації, які активно фінансують і займаються екологією Карпат і розвитком карпатського туризму. Це якби нібито загально, а на самом ділі за тим іде прихід в регіон конкретних малих і середніх підприємців польських, які зацікавлені в діяльності в регіоні.
Окрім того, Польща готова ділитися з Україною досвідом реформи місцевого самоврядування та боротьби з корупцією.